Давайте поглянемо правді в обличчя. Ігрова імпотенція. Реальна проблема для більшості сучасних геймерів. Ти з нудьгуючим поглядом гортаєш бібліотеку в стімі, поступово занурюючись в екзистенціальний жах. Навіщо я накупив стільки ігор, якщо я не хочу в них грати? Але сьогодні вам пощастило. Я знаю одні ліки, які цілком допоможуть від такої неприємної ситуації. Як би банально не звучало, спробуйте кардинально нові та незвичні для вас ігри. І якось так співпало, що такі проєкти доволі часто виходять саме у інді-девелоперів. Ну, знаєте, одного разу прокидається людина і без причини вирішує самотужки зробити шедевр, який потім ще будуть згадувати протягом багатьох років. Прикладів багато. Симулятор дачника Stardew Valley від Еріка Бароуна, абсолютно наглухо відбитий шутер Cruelty Squad від фінського художника Вілле Каліо, Survival Kenshi від Кріса Ганта, скандинавська пригода Northern Journey від людини, яка має такий вигляд, ніби у вільний час від розробки дефілює на показах чоловічої моди. Ну і, звісно, Dwarf Fortress від братів Адамсів, які розробляють гру впродовж усього свого життя, цілком можливо і потойбічного теж, однак усі ці ігри якісь незвичайні. Той самий Cruelty Squad вб'є будь-якого фотосенситивного епілептика, причому миттєво. Що робити, якщо вам хочеться чогось більш приземленого і взагалі ви давно хотіли відкинути все мирське, виїхати в ліс і побудувати там своє село під назвою Шизоград, ставши його одноосібним правителем? Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про Manor Lords, містобудівний симулятор, який Грег Стичень спочатку сам, а потім пізніше зі своєю командою розробляв протягом семи років. Хоча я і час від часу граю у сіті-білдери, але фанатом будувати і налагоджувати логістику назвати себе не можу. Але час, проведений у Manor Lords, сказати, що був приємним, нічого не сказати. Це точно в рази краще, ніж Cities Skylines два. Так, не обійшлося без проблем, наприклад, часом вона може бути занадто комплексною. Селюки іноді туплять, але загалом це один із найзахопливіших проєктів, у який я грав за останній час. На вас чекають безліч цікавих механік, непередаване відчуття прогресу і, звісно ж, захопливі бої, але, як водиться, про все по порядку. У Manor Lords є три режими. Мирний розвиток, коли ви спокійно копаєтеся в багнюці, поступово розвиваючи своє село до економічно успішного. Тривала кампанія, де гравцеві доведеться зіткнутися з усіма труднощами і поневіряннями середньовічного життя. І нарешті захист, коли потрібно в найкоротший термін збудувати оборону та рекрутувати армію, щоб відбитися від бандитів, які хочуть відібрати у вас усі запаси картоплі та нічних горщиків. По суті, Цей режим вкрай схожий на Age of Empires чи нашу копію A O E від G S C – Козаки. Проте вони починаються однаково. Невеликої ділянки землі з наметовим табором, п'яти сімей, готових пахати від світанку до заходу сонця, і достатньої кількості деревини та їжі, щоб зробити свої перші кроки. Ну а далі доведеться збирати ресурси, виділяти земельні ділянки, налагоджувати торговельні зв'язки і, звісно ж, розширювати своє поселення так, як вам хочеться, тому що в Manor Lords абсолютно вільна система будівництва. Шлях від хутора на відшибі до скромного королівства, яке твердо стоїть на ногах, починається з малого. Стоянки лісорубів, які валять і саджають дерева, і мисливського табору, які добувають м'ясо і ягоди. Потім, коли у вас з'являються необхідні ресурси, можна вже будувати будинки для своїх кріпаків, зерносховище, склад для зберігання всього, що ваші люди назбирали, та інші блага середньовічної цивілізації. Рано чи пізно утвориться надлишок, тож необхідно побудувати ринок, де жителі можуть витрачати свої кровно зароблені, а там уже й до доріг недалеко, щоб до вас могли приїжджати з сусідніх сіл. З приємного дороги буквально малюються мишкою, роблячи цей процес не тільки творчим, а й украй зручним. Ну а далі по колу. Відкривайте поліпшення, поселення поповнюється новими сім'ями, з'являється більше можливостей і як наслідок село стає все більшим і більшим. Для ветеранів жанру такий розвиток не буде чимось унікальним або неймовірно дивним, але для мене Manor Lords був цікавим з урахуванням, що я не угораю по сітібілдерам. Мені дійсно доводилося докладати зусиль, щоб повільно, але впевнено навчатися ретельного менеджменту ресурсів, людей і логістики. Вам також доведеться імпровізувати, щоб пристосовуватися до плюсів і мінусів вашої землі, чому дуже допомагає зручний інтерфейс. Наприклад, показник родючість ґрунту і значки на карті наочно показують, що на конкретній ділянці землі можна вирощувати тільки певні культури або збирати підвищену кількість того чи іншого ресурсу. Крім того, взимку не можна збирати і садити ягоди, дерева і сільськогосподарські культури, тому розумно заздалегідь наказувати робітникам запасати провіант і дрова, щоб успішно пережити суворі холоди. Але що робити, якщо ви не можете самостійно виростити солод, щоб зварити пиво, яке настільки необхідне для культурного відпочинку в таверні? Звичайно ж, торгувати. Якщо склади ломляться від пшениці, чому б не обміняти її на солод? У грі представлено динамічну систему попиту і пропозиції, яка підштовхує вас максимально урізноманітнити товари, що продаються, щоб ви завжди заробляли гроші і купували ресурси, необхідні для подальшого розвитку. Я з упевненістю можу сказати, що торгівля – це найбільша рушійна сила прогресу в Manor Lords, і повірте, уміння ефективно Ефективно використовувати перепади цін на ринку просто життєво необхідне, щоб добитися успіху на пізніх етапах вашого проходження. Зрештою, одного села буде явно недостатньо, щоб реалізувати ваші постійно зростаючі амбіції. Рано чи пізно прийде час розширюватися і будувати нові поселення в інших регіонах карти, і тоді в гру вступить бойова система Manor Lords. Так, до цього ви вже захищали свій шизоград від нападів розбійників, але тепер все серйозно, використовуючи зброю і обладунки, які ви зробили самі або придбали за допомогою тієї самої торгівлі, ви можете наказати своїм жителям зібрати ополчення і дати відсіч військам, які служать барону, місцевому безіменному антагоністові, що від самого початку хотів прибрати до своїх спітнілих рученят ваші землі. Однак торгівля і ефективне заробляння грошей знову поспішають на допомогу. Навіщо давати відсіч ворогові ополченням, що складається з учорашніх шкіряників, мисливців і ковалів, якщо можна витратити свій особистий статок, накопичений за рахунок податків, щоб наймати найманців? Вила, коси, короткі мечі та шкіряна броня – це все, звісно, добре, але що, якщо солдатам барона доведеться битися з бійцями в повній латній броні з дворучними мечами і молотами? І ви, і барон постійно конкуруватимете за спірні провінції, що майже завжди призводить до конфлікту, де подібні бійці завжди будуть дуже доречними. Якщо ж ви вирішите не вплутуватися у війну, можна спробувати захопити землю пізніше, але для цього знадобиться більше впливу, ресурсу, одержуваного за десятину, виплачувану церкві, і перемоги над бандитами. Однак, якщо війна за регіон все ж буде оголошена, зворотного шляху немає. У вас є дев'яносто днів, щоб зібрати війська і відправити їх до місця битви. Бойова система дуже сильно схожа на Total War. Велика увага приділяється позиціонуванню і бойовій побудові військ, яку можна змінювати на льоту, щоб реагувати на дії противника. Дуже важливо вчасно вирішувати, коли наказати своїм людям наступати, формувати фаланги або відступати в міру розвитку битви. Відверто кажучи, після більше ніж сотні годин мого точно не професійного, а може й казуального геймплея в Total War Warhammer, Manor Lords здався мені доволі простим. Основний принцип бійці зі списами попереду, лучники позаду зазвичай виграє більшість боїв, якщо тільки ви не перебуваєте в значній меншості або недостатньо добре озброєні. Так, з очевидних причин тут немає кулеметів, скавенів, монстрів армії хаосу і магії високих ельфів, але мені все одно було досить цікаво. Крім того, битви банально дають змогу відпочити від багатогодинного управління вашими поселеннями.
Що мені найбільше подобається в місцевих битвах, так це їхні довгострокові наслідки. Втратити кілька людей тут не така вже й велика проблема, але великі втрати внаслідок поразок або піррових перемог можуть занурити вашу вотчину в економічний занепад. Кожен убитий у бою солдат – це насамперед втрачений назавжди фермер або ремісник, і необхідність розбиратися з наслідками моєї тактичної недоумкуватості робить Manor Lords набагато цікавішою. Можливо, взимку вам доведеться тимчасово призупинити промислове виробництво, щоб запастися дровами або закупити у торговців додаткове продовольство, щоб компенсувати втрату мисливців і пекарів. Знову таки можна найняти найманців, щоб вони розбиралися з ворогом за вас, але все це коштує грошей, які мають неприємну властивість закінчуватися. Загалом я в захваті від геймплею Manor Lords, хоча й вважаю, що іноді він буває досить заплутаним і неінтуїтивним, особливо це можуть відчути новачки. Гра в ранньому доступі, тож наразі в ній немає оглядового екрана економіки, який би дав змогу чітко і швидко розібратися, що тут до чого. Через його відсутність я часто не можу зрозуміти, чому певні товари не виробляються або виробляються, але не потрапляють на ринки. Найчастіше справа була в нестачі складів, робочих рук і виробничих будівель, але кожного божого разу я вирішував проблему методом тику. Утім, підкреслю ще раз, це ранній доступ і в майбутньому Грег безсумнівно виправить подібні недоліки. І все ж Early Access дає про себе знати. Багато можливостей розвитку й указів недоступні, оскільки все ще перебувають у процесі розробки. Деякі механіки на кшталт системи дипломатії для тих, хто віддає перевагу вести переговори, вже є в грі. Ви можете потикати різні опції, але система банально не закінчена і ні на що не впливає. Можливо, в майбутньому ми зможемо брати в полон розбійників і гнати їх на забій вперед нашої армії або торгувати землями з бароном, як то кажуть, у всього є своя ціна. Простіше кажучи, Manor Lords – це чудова гра, особливо з урахуванням того, що вона була майже повністю створена одним розробником. Моделі будівель і персонажів вразили мене своєю деталізацією, яка може посперечатися з трипл ей представниками жанру містобудівних симуляторів. Краса пейзажів середньовічної Європи все ж краще продемонстрована в Kingdom Come, але Manor Lords все ще має приємний вигляд багато в чому завдяки добре поставленому освітленню. Звісно, ландшафт не повністю статичний і змінюється від пори року, коли сніг сходить із полів, випадають рясні весняні дощі, змушуючи поселенців місити бруд, але згодом ліси і поля починають розквітати, стаючи яскравішими. Ви навіть можете переключитися на свого персонажа і пройтися містом, яке самі ж і побудували. Розробник також дуже постарався, щоб його гра не виглядала як смута. Тому, коли ви ходите вулицями, персонажі не мають вигляду чавунних чушок, у них безліч анімацій, хороша озвучка, та й видно, що ваше поселення по-справжньому живе. Ви можете в реальному часі Спостерігати за тим, як кріпаки будують будинки на виділених їм ділянках, працюють на полях, перевозять і продають свої товари і загалом метушаться, займаючись своїми справами. Закінчуючи чергову сесію в Manor Lords, я витрачав ще кілька хвилин, просто спостерігаючи за плодами своєї роботи. Говорячи про саундтрек, у грі немає жодної по-справжньому запам'ятовуваної теми, але на цьому етапі вважати це мінусом було б скотством і відвертою душниною. Однак це не означає, що Грег не доклав зусиль, щоб його гра звучала добре. Саундтрек складається з чудової оркестрової музики з явною домішкою інструментів тієї епохи, на кшталт флейт, лютнею і волинок. Що дійсно круто, музика, як і світ, динамічно змінюється з плином часу. Навесні та влітку лунає запальна та весела музика, яку можна почути в галасливій таверні. А зимові місяці супроводжуються похмурими та меланхолійними мелодіями. У якийсь момент я думав, що дуже скоро мені доведеться будувати посеред села величезний реактор і закидати в нього своїх жителів, щоб пережити чергові холоди, але, на щастя, вчасно схаменувся. З приємного, деякі треки стають більш енергійними в міру зростання вашого села, що лише підкреслює ваші містобудівні досягнення. Що стосується технічного стану, якщо не брати до уваги кількох короткочасних зависань після завантаження збережень і рідкісних короткочасних падінь частоти кадрів, все пройшло просто ідеально. У Manor Lords не так вже й багато багів, хоча вони все ж є. Часом мої кріпаки незрозумілим чином переставали торгувати їжею, і населення неминуче починало голодувати. Єдине рішення, яке я знайшов – знести їх до чортової матері і побудувати заново. Якщо ввімкнути прискорення часу, торгові каравани шикуються у величезні середньовічні затори, які розсмоктуються з часом самостійно. Проблема в тому, що це займає час, протягом якого товари не доставляються куди треба. А як відомо, час – це гроші. Ну і звісно ж, класика містобудівних симуляторів. Ваші підопічні стоять і туплять, не займаючись поставленими завданнями. На щастя, це вирішується не тільки знесенням і будівництвом будівель, до яких вони прикріплені, а й банальним завантаженням збереження. Коротше кажучи, якщо у вас проблеми з продовольством або іншим важливим ресурсом, і ви не можете зрозуміти, у чому річ, спробуйте перезапустити гру. Найімовірніше, десь щось багнуло. З продуктивністю серйозних проблем я не помітив. Еф пі ес-дропи були, але більша частина геймплею була стабільно більше сотні на максималках, хоча гра виглядає ну дуже красиво, враховуючи, що вона створена на п'ятому Unreal. Також варто зазначити, що у грі є українська локалізація тексту, що для такої гри досить важливий момент.
Manor Lords вийшов у ранньому доступі, але все ж на цьому етапі він відчувається як повноцінна гра. А якщо враховувати, що автори планують розширити її завдяки новим гілкам апгрейдів, додатковим механікам і повноцінній системі дипломатії, симулятор середньовічного села буде ставати тільки кращим. Незважаючи на те, досить казуальним гравцям типу мене було складно розібратися в тутешніх механіках, та й без маленької купки багів не обійшлося. Manor Lords є ще одним шедевром від світу інді-розробників. Manor Lords є не тільки в Стімі за шістсот гривень, а й в улюбленій підписці Game Pass. Головне питання – брати цю стратегію чи ні. Любителям сіті-білдерів присвячується, та й ті, хто любить ер те ески, теж, думаю, оцінять. Пропускати, очевидно, не варто. Ціна дуже адекватна, плюс гра є у підписці, тому, як на мене, це must have. Головне, що геймплейно вона точно не поступається багатьом трипл ей проектам цього жанру. На цьому етапі наша оцінка вісім з половиною балів із десяти можливих. Напишіть свої враження, якщо грали. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.